Друзі, всім привіт! Я на роботі. Вийшла вам показати, яка у нас зимова казка. Сижу на роботі, а тут така краса. Мете. Клас. Зимова казка. Зараз покажу. Сніжком все запорошило ось у людей. Така краса. Сніг. Сьогодні вечором, може, з дітками вийдемо, прогуляємося. І він, кстати, не перестає сніг. Такий гарний, лопатий, падає і падає. Краса. Новорічний зразу настрій. Єдине, що я вам хочу сказати, це ж прийдеться машину чистити. Зараз буду приступати до роботи. Вже йдемо за дітьми.
Сніг.
Сніг. А у нас тут така новорічна казка.
Перший сніг.
Краса. Зараз Сашульку заберемо, він буде довольний. Діти ось біля школи граються. Саша на групі продовженого дня зробив сніговика. Щось не можу його знайти. Що, вже розвалили? Може, далі? Психіка. То де він, Саш? Іди сюди в машину, покладемо в рюкзак. То може тут десь? Це старші, може, розвалили.
Тут, тут твоїх сніговика діди це, діти тягали.
Тягали, да?
Ну, якісь кульки.
Ваня, стой!
Короче, понятно. Саша в розстроєних чувствах. Як гарно. Сніг, сніжок. Засипав поріжок. Стоїть усе за кущем. Психіка. <laughs> Ну, де швирнув рюкзака, зараз хоче, хоче получить. Ще раз швирне, напевно. Так, так, так. Угу.
Саша, не психуй.
Не психуй, зайчик.
А що мені не психувати?
Ну, не психувати просто.
Я буду психувати.
Понятно. Та й таке.
Лови. Акули.
Біжи, Форест, біжи. <laughs> Щас буду тебе кидати. Саша, класна погода? Не класна? Чого? Розвернись, я не чую. Бо нема сніговика.
Це він, кстати.
Це не він вообще. Я що ти його тут не строїв.
Понятно.
Так, це ого.
Мій скверик улюблений. Дивіться. Яка небачена краса. Зимня казка. Погода супер. Не холодно, клас.
Мама, пока я уезжаю.
Так, Саша, пішли.
Папа нас зараз кине. О.
У нього Саша якісь танці на ковзанах, знаєш. Якісь піруети. Якісь піруети у Саші.
Да. Мы в туалет вернемся. Пустяки.
Біг, біг, не добіг.
Вот баба.
Що круто?
Це що за суслик? Так, що це у вас, змійка?
Это непонятно что.
Не зрозуміло, що, да? Понятно. От ви мені скажіть, як мені добратися на роботу, якщо я закриваю двері, вони не закриваються? Коротше, мороз був вночі, і тут щось ця е, резиночка, вона чи замерзає, чи що. І не закриваються двері. Бачите, вони не тримаються. Це треба прогрівати машину так добряче сидіть. Тоді тільки вони закриються. Що робити? Я поспішаю, бо тільки тривога закінчилася, їду на роботу і не можу. Боюсь з відкритою дверю, дверю їхати. Ромка якось їхав з відкритою, а потім, ну, нагрілась машина і він закрив.
Може, хтось що знає, що? Підскажіть, будь ласка, що робити? Бо саме ця водійська дверя, вона постійно, коротше, ну, коли мороз, вона не закривається, поки машина не розігріється. Хлопці на дні народження прийшли, на день народження до подружки. Ось самий главний гость дитячого свята. <laughs> Давай! Давай! Сашулька прибіг. Прикольна гра така.
Динозаври!
Давай! Давай! Крутяк. <laughs> Круто.
Динозаври! Ай, я! Нападай! Ай, ти мені в лоба попав! Це я? Ай, знову!
Це гарна гра. О.
Вже йдемо чи що?
О, тут тільки партія почалась.
Ладно, пішли, вже збирається. А? Торт?
А тортик тобі з собою там вроді би є. Оля взяла з собою.
Ой, хочу тортик теж!
Вам теж о, є тортик з собою. І я вашу піцу забрала. Артемчик, я твою піцу забрала, що ти приготував.
Добре, що я з'їм. Тільки ковбасу.
Вкусні козявки, Артем? Да? Класні козявки. То ти якраз нічого не...
Колбась.
Фу! Нічого <laughs> не їв.
А що? А що, колбаса це захищай?
Ти козявки. Гарна кімната така.
Все, о, заколупався, забили.
Він зайнятий був.
О, і Саші забили.
Яка прикольна дорога. Тусовка для дітей суперська. Тут уже ігра пішла в разнос. Тут уже тяжка артилерія. Що? Ого, який тракторист їде. Саша грає, зайчик.
Саш!
Саша, диви, який тракторист їде.
Саш! Саш, давай п'ятки гулять.
Які прятки, ми вже будемо скоро їхати, зайчик, додому.
Давай п'ятки гулять. Ага!
Бля. Ні, вісім вісім. Все, давай я з мамою сыграю.
А я хочу знову.
У нас друга нічия.
Давай, я з тобою і з папою.
Давай.
Давай.
Саша, включи, де там.